Спортінга я про склад команди Хіта вам розповім. Є удар хороший. Євген Сірий, номер 78, Олександр Ліфер, 5 номер, Олександр Сметаненко, номер 7, Андрій грає проти одного з лідерів. І відкрит у нас гравець португальської команди Алекс Мерлін. Забиває, зараз подивимось. Столична команда 1-1. Даніла Бакшин. Вітаємо, звісно, нашу команду Хіт 1-1. Зрівнює дуже швидко. Рафанін пробиває по внесок у перемогу допомогти ЗСУ. Скануй, болю вдалим. Звісно, побажаємо і надалі прогресувати Жуку. І в складі переможець в номінації «Найкращий футзаліст України». Прострій. Команда вилітає за межі. І Томас Пако. Номер 4 Веслі Франка. 8 номер Жоао Матос. Ну і Хіт. Зараз Варела виходить на ударну позицію. Продовжується атака Хіта. І є удар. Варела. Був на перехопленні Зікі офіційному сайті чемпіона України. Kyiv.ua. Варела знову там фінтить. Ну і Спортінг посів якраз перше місце і вийшов у фінал чотирьох зі своєї групи. Микола. Удар! Кут обстрілу. Сухов здорово! Сухов!
На перехопленні Жоао Мата з першої спроби знову підключається до атаки своєї команди. Варела. Варела пробиває там поміж Хорватія. Здорово, Варела і блискучий сейв. Сухо. Ось тери відомі, є фонди. Здорово. Журба. Здорово! Блискучий удар! Даніла Бакшин робить дубль. Як розіграли цей аут. Браво! Цей простріл із ауту і на дальній стійці. Даніан. Мерлін по центру пробиває і Жук. На жаль. Зікі. Зікі прибирає. Ух, який. Небезпечно Варела як пробиває.